Всесвіт – це величезне, дивовижне і дивне місце. З нашої точки зору, розмір видимого Всесвіту становить близько 46 мільярдів світлових років в усіх напрямках. І куди б ми не подивилися, ми бачимо Всесвіт, наповнений зірками та галактиками. Але чи всі вони унікальні? Чи можливо побачити одну і ту ж галактику, якщо дивитися в різні точки Всесвіту так, ніби Всесвіт зациклений сам на собі? А що буде, якщо полетіти кудись прямо і ніколи не змінювати напрямку польоту? Чи зможемо ми таким чином повернутися в ту ж точку, звідки почали свій шлях, ніби ми зробили навколосвітню подорож? Чи нас щось зупинить? Можливо, там буде якась стіна. І якщо так, то що по той бік стіни? Хоча це звучить безглуздо, відповідь і так, і ні. Ви можете подорожувати вічно, але щось вас все ж таки зупинить. Привіт! Ви дивитесь ScienceUA, мене звати Роман, і сьогодні ми поговоримо про те, що станеться, якщо ви будете вічно подорожувати по прямій лінії. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал і написати будь-який довгий коментар. Цим ви допомагаєте розвитку україномовного Ютубу. Заварюйте запашну каву і поїхали! Коли ми дивимося в космос, ми бачимо об'єкти не такими, якими вони є зараз. Відомо, що з моменту Великого вибуху минуло 13 мільярдів 800 мільйонів років, але буквально все, що ми бачимо навколо, молодше за Всесвіт. Чому це так? Великий вибух стався одночасно скрізь. Якби ми знаходились в будь-якому іншому місці Всесвіту, то пройшли би ті ж самі 13,8 мільярдів років. Але якби ми подивилися на планету Земля з цього місця, ми б не побачили Землю такою, якою вона є сьогодні. Натомість ми б побачили Землю такою, якою вона була, коли світло, що потрапило в наші очі, вилетіло з неї. Тобто ми б побачили минуле Землі. Якби ми були на місяці, цьому світлу було б трохи більше однієї секунди. Якби ми були на планеті, що обертається навколо Альфа Центавра, цьому світлу було б 4 роки і 4 місяці. А якби ми були в галактиці Андромеди, цьому світлу було б 2,5 мільйони років. Той самий принцип діє, коли ми дивимося на віддалений об'єкт з нашої планети. Ми бачимо ці об'єкти такими, якими вони були, коли випромінювалося світло, яке ми фіксуємо. Але якщо ми дивимося далі, ніж на місяць, планети, зорі, галактики в межах нашої локальної групи, з'являється додатковий фактор. Простір, через який подорожує світло, розширюється. Відкриття у ХХ столітті того, що Всесвіт розширюється, стало однією з найбільших революцій у розумінні космосу. Чим далі знаходиться далека галактика, тим більше її світло зміщене в червону область спектру або розтягнуте на довші довжини хвиль. Той факт, що Всесвіт розширюється, важливий з багатьох причин. Це дозволяє нам зробити висновок про початок історії нашого Всесвіту, етапи його розвитку і розуміння, з чого він складається зараз. Якщо ми знаємо, як розширюється Всесвіт і що в ньому знаходиться, ми можемо передбачити, як він буде розширюватись в далекому майбутньому і до чого це призведе в кінці. Мабуть, у вас з'явилось запитання, А яке це має відношення до питання відео про те, що станеться, якщо вічно подорожувати по прямій лінії через увесь Всесвіт? Ми майже дійшли до відповіді на це питання. Зробіть ще ковточок кави, наприклад, натуральної свіжообсмаженої кави від 25 Coffee Roasters, які є спонсорами цього випуску та нашого гарного настрою. Більше 40 кавових позицій з 13 країн світу, а також чай, кава без кофеїну, смаколики та кавові аксесуари. Уся кава натуральна, без ароматизаторів і тільки свіжо обсмажена. Вам допоможуть підібрати ідеальну каву за вашими вподобаннями. Просто розкажіть їм трішки про свої улюблені смаки і дізнайтесь, яка кава підійде вам найбільше. Також ви можете підвісити каву для Збройних сил України. Введіть при замовленні промокод SCIENCE та отримайте 20% знижки на зернову каву, окрім дріпів, комбо та дегустаційних наборів. Промокод дійсний місяць з моменту виходу відео. Смачного! Для початку подумайте, що б сталося, якби ви подорожували по прямій лінії через Всесвіт, що не розширюється. У випадку статичного, незмінного Всесвіту все залежало б від того, що мовою математики називається топологією Всесвіту. Однією з великих революцій, спричинених загальною теорією відносності Айнштайна, було усвідомлення того, що сам простір не просто описується жорсткою, абсолютною, тривимірною сіткою з прямих ліній. Натомість, сам простір обов'язково викривлений матерією та енергією. У загальній теорії відносності також існує глобальна структура простору часу, яка може бути позитивно викривлена, як сфера, негативно викривлена, як сідло або гіперболічний параболоїд, або простір-час може бути пласким, де немає ні позитивної, ні негативної кривизни на найбільших масштабах. Хоча легко зрозуміти, як позитивно вигнутий простір може бути скінченним і замкнутим, трохи менш інтуїтивно зрозуміло, що плаский простір також може бути скінченним і замкнутим. Щоб зрозуміти це, просто уявіть довгий прямий циліндр, а потім зігніть його у формі бублика, доки два кінці не з'єднаються. Ця форма, відома як тор, є одночасно і просторово плоскою, і скінченною, і замкненою. Якби Всесвіт не розширювався, можна було б уявити лише дві можливості. Всесвіт може бути скінченним і замкнутим, незалежно від його кривизни. Якщо ви заїхали досить далеко в одному напрямку, а це означає, що ви подорожуєте в одному напрямку досить довго, ви врешті-решт повернетесь до початкової точки. Навіть якщо простір сам по собі топологічно дивний, як смужка Мьобіуса або пляшка Кляйна, ви можете просто продовжувати рухатись і врешті-решт ви повернетесь туди, звідки почали свою подорож. Або ж Всесвіт може бути нескінченним і відкритим, знову ж таки, незалежно від його кривизни. Незалежно від того, як далеко ви подорожуєте в будь-якому напрямку, або скільки часу ви витрачаєте на цю подорож, ви завжди знаходите новий простір, з яким ви ніколи не стикались раніше. Ніщо не могло б вас зупинити, але ви б ніколи не повернулись туди, звідки почали, хіба що розвернулись би і пішли у зворотному напрямку. В процесі дослідження Всесвіту науковці картографували випромінювання зірок, галактик, газу і плазми і шукали повторювані скупчення, сподіваючись знайти докази того, що Всесвіт може бути скінченним у масштабах, які ми можемо спостерігати. Але Не пощастило. Насправді, ми можемо впевнено стверджувати, що у всьому Всесвіті немає повторюваних структур, немає місць, де ми бачимо об'єкти в одному напрямку, які відповідають об'єктам в іншому напрямку, і немає візерунків навіть у космічному мікрохвильовому фоні, які можна було б ідентифікувати як ідентичні у двох різних регіонах. Насправді, єдиний випадок, коли ми коли-небудь бачили кілька зображень одного астрономічного джерела, це коли десь у космосі знаходиться велика гравітаційна маса, і траєкторія світла від фонового джерела викривляється і спотворюється на кілька різних шляхів, які в кінці приводять до наших очей. Хоча це явище, відоме як сильне гравітаційне лінзування, є феноменальним з наукової точки зору, воно обмежено дуже вузькими локалізованими кутами і регіонами неба. Але тепер ми підходимо до одночасно важливої і незручної реальності ситуації. Всесвіт не є статичним, а навпаки розширюється. Однак він не лише розширюється, оскільки він наповнений матерією і енергією, він ще й гравітаційно взаємодіє під час розширення. Можна уявити кілька варіантів того, до чого це може призвести у далекому майбутньому. Перше. Гравітаційний ефект може виявитись потужнішим за нинішнє розширення, що означатиме, що Всесвіт на деякий час розшириться, досягне максимального розміру, а потім змінить напрямок, почне стискатись і, можливо, історія Всесвіту закінчиться великим стисканням. Друге. Гравітаційний ефект може бути менш потужним, ніж поточне розширення, а це означає, що Всесвіт буде розширюватись вічно, хоча швидкість розширення може продовжувати сповільнюватись. І третє. Ефект гравітації і початкове розширення можуть ідеально врівноважити один одного, що означатиме, що швидкість розширення асимптотично наблизиться до нуля, але ніколи не повернеться назад. Протягом більшої частини ХХ століття це були три основні ідеї, які розглядалися космологами, і прагнення виміряти швидкість розширення та історію розширення Всесвіту мало на меті розрізнити ці варіанти. Якби перший варіант описував нашу реальність, ви не могли б подорожувати по прямій вічно, бо Всесвіт існував би лише обмежений час, тож ви б наштовхнулись на своєрідну стіну, стіну в часі. Подорожуючи по цій прямій, ви могли б повернутися у вихідну точку до того, як Всесвіт повністю стиснеться. Якби другий або третій варіант описував нашу реальність, ви б врешті-решт змогли наздогнати будь-яку галактику чи об'єкт, навіть ті, що надзвичайно швидко віддаляються від нас. З часом швидкість розширення продовжувала падати, і поступово все більш і більш віддалені галактики спочатку з'являлися по полі зору, а потім, врешті-решт, ви б їх наздогнали. Якби Всесвіт був нескінченний, ви б зрештою змогли наздогнати все, що завгодно. Якби Всесвіт був скінченним, ви б зрештою змогли повернутися до відправної точки. Однак, і це величезне однак, Жоден з цих сценаріїв не описує адекватно, як насправді розширюється наш Всесвіт. Насправді, ми живемо у Всесвіті, де домінує темна матерія, форма енергії, притаманна тканині простору, яка завжди підтримує постійну густину енергії. Навіть коли сам простір розширюється, густина темної енергії не падає, а отже швидкість розширення завжди залишається позитивною і скінченною. Це кардинально змінює очікувану долю Всесвіту і означає, що якщо ви оберете будь-яку галактику, яка не пов'язана з нами гравітаційно, то виявите, що як тільки вона віддалиться на певну відстань від нас, ми ніколи не зможемо її наздогнати. Фактично, вона зникне з нашої області досяжності, незалежно від того, як довго ми подорожували і наскільки швидко могли б розігнатись. І це, як не сумно, дає нам відповідь. Якби ви подорожували по прямій лінії, ви б могли подорожувати вічно в часі, але ви змогли б досягти лише дуже малої частини навіть видимого Всесвіту. Все, що знаходиться за межами нашого нинішнього космічного горизонту, за межами того, що ми можемо бачити, назавжди залишиться за межами нашої області досяжності. Насправді, сьогодні все, що знаходиться далі, ніж 18 мільярдів світлових років, вже є недосяжним. Це означає, що з усього, що ми можемо спостерігати, лише приблизно 6% об'єктів є потенційно досяжними для нас. З кожною секундою, що минає, Всесвіт виштовхує за цю межу десятки тисяч зірок, змушуючи їх перейти з категорії досяжних в категорію недосяжних. Навіть якщо ми вирушимо в подорож до них вже зараз зі швидкістю світла. Згідно з сучасними розуміннями форми, кривизни і топології Всесвіту, подорож по прямій лінії, навіть вічна, ніколи не поверне нас у вихідну точку. Ми ніколи не зможемо облетіти Всесвіт так, як ми можемо облетіти Землю. Можливо, в якомусь дуже великому космічному масштабі Всесвіт справді є скінченним за своєю природою. Але навіть якщо це так, ми ніколи не зможемо про це дізнатись. Хоча ми можемо подорожувати космосом як завгодно далеко, як завгодно швидко, як завгодно довго і як завгодно безкінечно, більшість того, що є у Всесвіті, вже назавжди залишилося поза межами нашої досяжності. Друзі, напишіть в коментарі, чи сподобалось вам це відео. До зустрічі!